Всім доброго дня. В продажі Renault Megane три. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року виготовлення з двигуном один і п'ять дизель К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль приганявся з Франції. По кузову авто без зауважень, без корозії, без вм'ятин. Встановлені оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. В гарному кольорі, темно-сірий. Лобове без сколів. Над лобовим також висічки немає. Присутній фаркоп. Заднє скло оригінал. В комплекті йде шторка. Шторка працює. Стан багажника, все ціле, все чисте. В комплекті йде запасне колесо, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Сидіння в збереженому стані, гумові килимки, задні склопідйомники. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, старт-стоп, датчик світла, навігація, клімат-контроль, шестиступка, круїз-контроль, механічний ручник. Помилок нема ніяких. Навігація працює, карти вже українські підтягуються. По кулісі все чудово. Ручник працює. Двигун працює чітко, екологія на місці. Стан керма, кермо не шите, не фарбоване, повністю оригінал. Склопідйомники всі працюють.
Радіо працює, ручник працює, старт-стоп також працює. Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Замінено антифриз, замінено мастило в двигуні, фільтр. Автомобіль повністю обслужено. Є в сервісній відмітки, коли була заміна Г Р М. Показники прибору по кузову сто тридцять чотири, сто двадцять три, сто сорок, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто сорок два, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять. Фари, оптика оригінал. сто дванадцять, сто двадцять два, сто тринадцять, сто сорок чотири, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять шість, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто вісім, сто тридцять чотири, сто дванадцять, сто дванадцять. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодного фарбованого елементу, жодний елемент не знімався, не крутився. Тормоза в порядку, ходова частина без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі під відео. Додаткові фотографії з сервісною історією будуть в телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під відео. Також деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба. Запрошую на огляд, на тест-драйв.